Всім миру і всякого добра. Сьогодні ми ще почитаємо частину 118-го псалма на ваші прохання. І ми будемо читати із 26 стиха, але я пропустив 22 стих. Потім звернув увагу, тут піднімається тема, я не пам'ятаю, чи вже в нас на цю тему була бесіда, тут говориться про сором. Отже, давайте зразу починаємо. 22 стих. «Зніми з мене сором і зневагу, бо я додержувався заповітів твоїх». Сором і зневага. Спочатку за зневагу. Попускається інколи людині мати зневагу від людей на її ж духовну користь. Про це говорить у листах до духовних чад Іоанн Крестьянкін, та не тільки він. Це корисно для нас побути в стані осудження за якийсь гріх, навіть якщо ти його не робив. Це для того Бог попускає, щоб людина стрималася від якогось гріха. Тому буває, що ми чуємо якісь плітки в свою адресу. І тепер ще про сором. Якщо в людини є реакція на якусь інформацію, на якусь її дію, знову ж таки, на осудження у вигляді сорому, то це говорить про те, що цієї людини жива душа. Це дуже хороший сигнал. Тому що людина може, як ми вже говорили, настільки приспати свою совість, що їй не буде соромно за свої вчинки, за свою життєву позицію, там, за свої справи або за гріхи, ну, вже як ми, християни, говоримо. Як, наприклад, це було у ті самі в тих містах в Содомі і в Гоморі, коли люди вже не соромилися свого гріха. Ну і на превеликий жаль, ми теж спостерігаємо сьогодні дуже часто, люди виходять на вулицю для того, щоб легалізовувати свій гріх, і в них абсолютно немає сорому. Та ще діток з собою ведуть. І через те, якщо в людині є сором, то це означає, що в ній говорить Божий суд. Значить, людина засуджується совістю, голосом Божим. Це так воно має бути. І така людина точно засуджує вже свою дію, свій гріх. І це дуже корисно для нашого спасіння. Ми читаємо далі, ще прочитаємо кілька стихів. «Розповів я про дороги мої, і ти вислухав мене, навчиш мене заповітів твоїх». Для чого Богу розповідати про моє життя, якщо він його і так знає?
Як тут от буквально зрозуміти цей стих? Просто коли людина Богу розказує своє життя, то, скоріше за все, говорить з позиції покаяння. Господи, ти бачиш, що я тут зробив неправильно. Знову ж таки, оцей самий сором за свої вчинки, за свої гріхи. І людина розказує Богу: Господи, я тут неправильно зробив, я так щось зробив недобре, тут неправильну надію мав, тут схибив з шляху, тут десь впав. І тому такими своїми словами людина показує Богу, що вона насправді шкодує про те, що з нею ставалося на її життєвій дорозі. І тому в такому контексті ми бачимо тут, як вже ми говорили, взагалі в цей псалом закладена велика мудрість, це богословський псалом. І от на перший погляд він каже, що розкажу про свою дорогу. Бог знає дорогу. Але чи ти, людина, знаєш, якою ти дорогою йдеш? От знову ж таки, є в тобі сором чи нема? Якщо є, це добре. Значить, ти ще живий і ти можеш духовно спасатися. Це дуже важливо. Дай мені зрозуміти дорогу повелінь твоїх, і я буду розмірковувати про дивні діла твої. Дуже правильно сказано. Я не раз так от в храмі кажу, що Божі заповіді, вони так нам і зрозумілі, і абсолютно незрозумілі. Всі знають, що треба любити Бога, любити ближнього, але це ми знаємо лише фразу. Ми десь почули, хтось казав, що треба любити Бога і любити ближнього. А от вже життя показує, що абсолютно переважна більшість людей не вміють любити Бога і не вміють любити людей. І тому для того, щоб зрозуміти Божі заповіді, цю глибину, щоб в нас була мотивація до того, щоб ці заповіді виконувати, тут Давид просить Бога, щоб Господь дав розуміння Божого закону, Божих повелінь. Ниє душа моя від скорботи, підкріпи мене за словом Твоїм. Знову ж таки, це прекрасний духовний стан для зростання, для покаяння, коли болить душа, коли скорбить душа за вчинений гріх. Відверни від мене дорогу неправди, і я в законі Твоїм, і в законі Твоїм провадь мене. Ну, знову ж таки, повторюється духовний закон, що ми не можемо уповати лише на себе. Ну, я змушений часто повторювати певні якісь тези. Є так звані Золоті закони аскетики. І ми, якщо згадаємо цих подвижників, які мали великі випробування у своєму житті, вони фактично всі мали великі випробування, то вони змогли перемогти якусь свою проблему лише тоді, коли повністю вичерпали свої духовні сили, тілесні сили. І от коли вже ця ситуація такої безнадії, без сили приводила людину до смирення, от тоді Господь допомагав цій людині. А так, допоки в людині є ще надія на себе, на свої сили, начебто так і кається, але не до кінця кається, то ще і тоді Бог не допомагає людині перемогти її проблему. От і тому тут він просить, щоб Господь допоміг йому цьому. Я обрав дорогу істини і поставив перед собою суди твої. Я пристав до свідчень твоїх, Господи, не осором мене. Піду дорогою заповідей твоїх, коли ти розшириш серце моє. Звернемо увагу на цей стих, що означає розширити серце. От якраз і є, що треба, щоб в нас було спонукання. Знову ж таки, згадаємо цей принцип аскетики, що от треба зробити якусь добру справу, а ми кажемо, серце не лежить. І оці церкви кажуть, що просто розумом подумай, треба це чи не треба? Отак як про заповіді. Люби Бога, люби ближнього. Ну треба це робити? Треба. А серце не лежить, в неділю йти до церкви. А ти себе примусь, і серце відгукнеться. Оце такий закон. Тому він просить у Бога, щоб Бог розширив його серце, щоб не тільки ми розумом розуміли, що треба йти до церкви, але щоб і душа цього бажала. Ну і оскільки в нас не завжди наше серце відкрите до добрих справ, я сказав, наприклад, про ходіння до храму, але це може бути якась справа милосердя. Просять зараз, наприклад, волонтери, а люди вже начебто втомилися в лапках, тут особливо в тилу, ми дуже втомилися, так, вибачте за іронію. От і все менше і менше роблять якихось донатів для того, щоб допомогти тим, хто має в цьому потребу. І тому треба робити це від розуму, а тоді серце відгукнеться. І, до речі, коли в людини інколи немає радості до життя, то рекомендується піти і зробити якусь добру справу милосердя. От просто треба знайти дійсно убогу сім'ю і там, чи десь якусь дійсно потребуючу людину, яка в тебе навіть і не просить, і не сподівається, що ти прийдеш, а там є біда. І ти збери там щось принеси, Ну, не розголошуючи, не так, щоб всі знали, а просто піди і зроби це щиро. І буде дуже велика радість, набагато краща радість, ніж ти біля хати посадиш туйку чи троянду і будеш милуватися нею. І там ще гойдалку поставити. Раз погойдався, і та гойдалка там вицвітає під сонцем, вже не цікаво. А от те, якщо зробиш, то буде велика радість. До речі, багато було подвижників, які ставали на шлях справ милосердя. І вони настільки потім ставали, ну, можливо, не зовсім таке підходяще слово скажу, залежними від цієї справи, що вони вже не могли цього лишити. І це їх поглинало просто, це милосердя, і вони розчинялися в цих добрих справах, і їм в кінці вже, коли от вони, здавалося, все роздали, все допомогли, всім все зробили, то в них таке було відчуття, що і своє життя віддати. І вони в цьому мали велику радість. Подивіться фільм «Зцілююча любов» або «Любов, що зцілює», там про італійського лікаря. Прекрасний фільм. Подивіться фільм «Список Шиндлера». Там та сама ситуація, коли чоловік черствий, нерелігійний, підприємець з часом починає робити добрі справи і в кінці дійсно стає праведником, тому що багато рятує життів. Покажи мені, Господи, дорогу постанов Твоїх, і я буду триматися її до кінця життя мого. Вразуми мене, щоб я навчився закону Твого, і буду дотримуватися його всім серцем моїм. Вразуми мене, дай розум. Колись, не пам'ятаю, чи наводив вам цей приклад, знаю чоловіка, який от може на день народження, коли вітає когось, побажати щастя, здоров'я, достатку і розуму. І не кожному можна таке побажати. Лише розумна людина, або та, яка стоїть на шляху до духовного досконалення, подякує, скаже, дійсно, я себе не вважаю мудрим. А більшість людей вважають себе дуже мудрими. Якщо побажати людині на день народження розуму, людина може образитися. Ти що, мене вважаєш нерозумним? А життя показує, що кожний розумний на своїй хвилі, на свій розум. І знову ж таки, а плоди життя говорять зовсім про протилежне. І тому треба просити у Бога розуму. Отакі хороші слова. Постав мене на стежку заповідей твоїх, бо я бажаю її. Нахили серце моє до свідчень твоїх, а не до лихої користи. Бачите, тому що людина не може двом панам служити. Ну, хоча в нас, ми не можемо так говорити абсолютно, що от я Тільки для Бога живу. От, а інші, там, наприклад, сусід, тільки для матеріального. Так не буває. Ми весь час балансуємо. Але от в цьому житті воно має домінувати. І тому сказано, що не будеш двом панам догождати. Просто не зможеш. Це такий принцип. Я не буду на цьому зупинятися, над цим терміном, як то служити двом панам. От, але суть у тому, що якраз і ми повинні у своєму житті шукати Божих заповідей. І тоді нам все це додається. Треба трудитися, безумовно. Ми ж всі маємо потребу в їжі, в хаті, там сьогодні автомобілі, все це добре. Але ти повинен мати час для молитви, для церкви, для того, щоб вивчати Слово Боже. А є так, що людина каже, я не маю часу. Я знаю одного бізнесмена, в нього така була установка, він дійсно великий трудівник, він дуже багато зробив для того, щоб побудуватися там і все, але до церкви в нього все не було часу. Я часто з ним зустрічався і казав, що треба йти, і треба йти. Я не маю коли. Я не маю коли. Я навіть одного разу почув, що ці бізнесмени між собою говорять, що там під час Великого посту, щоб швиденько посповідатися і причаститися, їхали там в сусіднє місто, бо там є така церква, де там приходиш, тебе відразу сповідають і зразу причащають. Тобто за 10-15 хвилин ти звільняєшся. Ну, тому що далі треба бізнес робити. Потім все розвалилося. І дуже так прикро розвалилося. І він сьогодні сам, той бізнесмен. І нема нічого. От і все. Часто сперечаються. Та, головне, щоб гроші. Ні, дорогенькі, ні. Гроші потрібні, але на все треба Боже благословіння. І тому потрібно вміти в житті правильно розставити свої пріоритети. І тоді буде все в радість. Хай всемилостивий Господь нам в цьому допоможе. Слава Господу Ісусу Христу!